Хто думає, що не схильний до котроїсь речі, а втративши її, сумує серцем, той сам себе звабив. Це пристановище, тобто зречення світу, може бути причиною як спасіння, так і бід. Про це знають ті, що перепливають мисленне море, але жалюгідне видовище, коли й ті, що врятувалися у пучині, потопають у самому пристановищі. Покинувши світ, не торкайся до нього, бо пристрасті легко повертаються знову. Тікай, як від батога, від тих місць, які дають тобі привід для падіння, бо коли ми не бачимо забороненого плоду, то не так сильно його бажаємо. Намагаймося уподібнитися Лоту, а не його дружині, бо душа, обернувшись туди, звідки вийшла, уподібниться солі, що втратила силу і стане нерухомою. Тікай з Єгипту і не озирайся, бо серця, які обернулися до нього, не побачили Єрусалиму, тобто землі безпристрасності. Нехай буде твоїм отцем той, хто може і бажає тобі допомогти позбутися тягаря гріхів, матір'ю ж сокрушення, яке може омити тебе від скверни, братом співробітник і співревнитель у прагненні до небесного. За нерозлучну сожительку візьми пам'ять про смерть. Любими твоїми дітьми нехай будуть зітхання серця, рабом твоїм тіло, а друзями небесні сили, які під час відходу твоєї душі зможуть бути корисними для тебе, якщо будуть твоїми друзями. Це й є рід тих, хто шукає Господа. Псалом 23:6. Покидаючи світ, ми повинні обрати для проживання місця, позбавлені приводів для втіхи та марнославства і смиренні. Якщо ж ні, то ми потураємо пристрасті. Як неможливо одним оком дивитися на небо, а іншим на землю, так не може не зазнати душевних бід той, хто думками і тілом не покинув спорідненості із світом. Добра і благовпорядкована вдача здобувається великим трудом і подвигом, та можна в одну мить втратити все набуте довгими зусиллями, бо лихі товариства псують добрі звичаї. 1 Коринфянам 15:33. Розділ 2. Про покаяння. Покаяння – це відновлення хрещення. Покаяння – це очищення совісті. Покаяння – це завіт з Богом про поправу життя. Покаяння – це примирення з Господом через вчинення благих справ, протилежних до колишніх гріхів. Покаяння – це помисел самоосудження і турбота про себе, свобідна від зовнішніх турбот. Покаяння – дочка надії і відкинення відчаю. Ми, що впали до рову беззаконня, не зможемо вилізти з нього, якщо не зануримося в безодню смирення.
Існує відмінність між сокрушенним смиренням тих, що каються, докорами совісті тих, які продовжують впадати у гріх, і блаженним багатством смирення, яке відвідує досконалих з Божої дії. Ознака другого виду смирення – досконале терпіння ганьби.
Бо колишня звичка часто мучить навіть тих, які плачуть над нею, і не дивуйся цьому, від чого і якими бувають падіння, це неясно і цілком незбагненно для душі.
Які з них трапляються через недбалість, які внаслідок домобудівничого залишення, які через відвернення Боже. Хтось, втім, розповідав мені, що у падіннях, які трапляються з нами через домобудівництво, ми сподобляємося швидкого навернення, оскільки той, хто віддав нас їм, не дозволяє демонові печалі довго тримати нас. Коли рана ще свіжа і гаряча, її легко вилікувати, а застарілі, занедбані та запущені рани лікуються нелегко та потребують чимало праці, різання, присипання і припікання. Багато ран із часом стають невиліковними, втім, у Бога все можливо. Матфія 19:26. До гріхопадіння біси показують нам Бога чоловіколюбним, а після падіння неприступно суворим. Не слухай ворога, який переконує тебе після того, як ти упав у незначності твого гріха, аби тільки того і того не вчинив, а решта дрібниці, бо часто і малі дари гамували великий гнів судді, і навпаки. Хто справді прагне упевнитись, що йому простилися його гріхи, той вважає втраченим кожен день, коли не плаче, хоч би вчинив багато доброго. Хай жоден із тих, що мають плакати за своїми гріхами, не послаблює своєї ревності, зваблюючись таким сподіванням. Під час відходу мого в годину смерти отримую сповіщення про прощення, бо не знаємо невідоме напевне. Полегше мені сповіщенням, щоб заспокоївся, раніше, ніж відійду звідси без цього сповіщення. Псалом 38:14. Де Дух Господній, там кайдани розв'язані. 2 Коринфянам 3:17. Де безцінне смирення, там кайдани розв'язані. А хто не має цих двох, той нехай не облещує себе, вони зв'язані. Ті, що живуть у світі, і тільки вони чужі для цих сповіщень, але декотрі з них, які йдуть шляхом милостині, у час кончини пізнають, наскільки це благоплідне для них. Хто плаче за собою, того не цікавлять плач, падіння чи докори іншого. Пес, поранений звіром, ще дужче на нього розлючується у нестримній нестямі через біль від рани. Поміркуємо, чи не тому наша совість припинила нас викривати, що її пригнітило зло.
а не тому, що вона стала чистою. Запорука прощення у падінні – повсякчасне визнання своєї провини. Будемо всі ми пильнувати, особливо ж упалі, чи не ввійде в наше серце згубне вчення безбожного Оригена. Воно, скверне, здебільшого звертало увагу на Боже чоловіколюбство, надто миле серцю сластолюбців. На самому початку подвигу посповідаймо наодинці наші гріхи доброму судді, духовному отцеві. Якщо ж звелить, то й перед усіма, бо коли рани відкриваються, то вони не роз'ятруються сильніше, а навпаки лікуються. Під час сповіді уподібнюйся як зовнішнім виглядом, так і внутрішніми почуттями й думками засудженому злочинцю, потупивши обличчя в землю. Якщо можна, то омивай сльозами ноги свого духівника, як ноги самого Христа. Біси зазвичай переконують нас або зовсім не сповідати свої гріхи Отцеві, або сповідати, втім, перекладаючи провину свого гріха на інших. Нехай тебе не принадить дух зарозумілості, розповідай своєму Отцеві про свої гріхи, не криючись, бо якщо не будеш сам себе соромити, то матимеш вічний сором. Показуй свій струп лікареві і не соромся сказати йому: «Отче, моя це виразка, моя рана. Вона з'явилася не через когось іншого, але через мої власні лінощі. Ніхто не винен у ній, ні людина, ні дух, ні тіло, ніщо інше, але тільки моя недбалість». Іоанн Предтеча вимагав сповіді перед хрещенням від тих, які приходили до нього, не сам її потребуючи, але прагнучи, щоб спаслися вони. Ніщо так не суперечить покаянню, як тривога від роздратування, бо покаяння вимагає великого смирення, а дратівливість – ознака великої зарозумілости.